Шановна калуська громада, запалімо свічки пам'яті, станьмо на коліна перед сином, братом, другом, побратимом, земляком, відважним бійцем АТО, який 29 серпня за 20 кілометрів від Щастя на Луганщині підірвався на розтяжці. Йому було 28 років. І він навічно ж залишиться у наших серцях молодим бійцем 128-ї гірсько-піхотної бригади. Сьогодні весь Калуш, вся Калущина в жалобі, з біллю і гіркотою, тугою і сльозами, смутком і вдячністю зустрічає свого захисника і героя, молодого і сміливого, рішучого і вольового Юрія Пукіша, який віддав життя за нас з вами, за нашу Україну. Важко знайти потрібні слова, тяжко, не стидаємося сліз. Обірвався день, обірвалася ніч, обірвалася зірка, обірвалося життя на високому злеті у боротьбі за Україну, за українців, за наш мир і спокій. І нехай сьогодні, у цю важку для кожного з нас хвилину, об'єднує нас молитва. Запрошую священників до молитви.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних, померлих душу раба Твого спасе упокой. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всі мене породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за вічний спочинок померлого слуги Божого Юрія, який віддав життя своє за Україну, за наш багатостраждальний народ, і щоби проститися йому всякому прогрішенню вольному, же й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокій. Слуги Твого Юрія, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо. І з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живим і мертвим володіє, правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душу від нас померлого слуги Божого Юрія, який віддав життя своє за Україну, за наш багатостраждальний нарід, вселенні святих учениць, в нідрях Авраама, Ісака, Якова покой, з праведними причтет, а нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Во блаженному успенії вічний спокій подай, Господи, померлому слузі Твоєму, який віддав життя своє на полі бою за Україну, за наш багатостраждальний український нарід, і сотвори йому вічную пам'ять. Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, візьме хрест свій і слідує за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той загубить її, а хто загубить душу свою мене ради і святого Євангелія, той її спасе. Яка ж бо користь людині, якщо здобуде цілий світ, а душу свою занапастить, або який викуп може дати людина за душу свою?
Бо хто отже повстидається мене і моїх слів в роді цім грішнім і перелюбнім, то і Син людський повстидається, коли прийде в славі своїй з ангелами святими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нещодавно ми відсвяткували 24-ту річницю незалежності нашої України. Але на сьогоднішній день Україна мати плаче, бо московський агресор розв'язав на сході нашої України війну. Там проливається невинна братовбивча кров. Кращі сини і доньки пішли боронити наш край, наш нарід. І скільки тисяч українських синів віддали життя своє за нас разом з вами. Ісус Христос в Святій Євангелії говорить: немає більшої заповіді, більшого закону, якщо хто душу свою покладе за ближніх своїх. І сьогодні тут у Калуші ми молимося за вічний спочинок померлого Юрія, який на полі бою на сході нашої України віддав життя своє. Ми всі співчуваємо матері, сестрам чи сестрі, родині, всім нам, бо йому ще жити і жити. Скільки вдовиць на Україні залишилося, скільки сиріт дітей. І молімо Бога, де би ми не знаходилися, бо інакшого порятунку не бачимо. Молімося, молімося і ще раз молімося, щоб наша Україна якнайшвидше отримала над ворогом перемогу.
Щоби наші сини, які є на війні, якнайшвидше повернулися до своїх домівок, живими, здоровими, а багато, щоб якнайшвидше вернулися заліковувати свої рани, бо їх удома чекають матері, бо їх удома чекають жони, бо їх удома чекають діти. А покійному Юрію нехай Господь Бог помістить душу його у місті світлому, у місті квітучому, у місті золотому, у місті прохолоди, де вже немає ні болю, ні смутку, ні плачу, ні зітхання, а де є життя вічне і безконечне. Змовмо щиро, тричі Отче наш і Богородице Діво, щоб ці наші стрілисті молитви прошили небо, і щоб Господь Бог дарував душі Його царство своє. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо ти породила єси Христа, Спаса і Збавителя душ.
Словом, яже ділом, яже видением, невидением, яже умом помишленим, яже дни і в нощи, все йому прости, бо ти благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сотвори, Господи, душі померлого Юрія вічною пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!
Дорога мамо Юрія, дорогі брати, дорогі рідні, прийміть від кожного калушана, від цієї Калущини наші співчуття. І ми у такий важкий, непростий час, болючий, зранений, дякуємо вам за те, що викохали, за те, що виховали гідного сина нашої землі української. Господи, родила сина я не для війни, не для гармат і не для автомата. Як годувала я його малим грудьми, любити вчила, а не убивати. Плекала сокола, пишалась між людьми, молилася за нього, Боже милий, хотіла тішитись його дітьми, а не ридати на німій могилі. І що ж, для чого зараз ця війна? Чому дітей багато так згубили? Аж Україна, люди, в нас одна, і не потрібні братські нам могили. Всевишній Боже, зглянься над людьми і спопели в руках ворожих зброю, щоби не гинули у цвіті сил сини і не ставали невідомими герої. Родила сина я не для війни, не для гармат і не для автомата. Як годувала я його малим грудьми, любити вчила, а не убивати. Родила сина я не для війни. Вічна пам'ять героїв, вічна пам'ять в серцях. Ми залишаємось з вами, щоб не забути цей жах. Вічна пам'ять героїв. Дорогі калушани, сьогодні о 18 годині в Народному домі села Мостище відбудеться панахида. А завтра, 2 вересня, о 15 годині відбудеться похорон.
Ми дякуємо вам, дякуємо всім. І прошу знову свічками створити живий коридор до мосту, відправити в дорогу нашого Юрія, нашого земляка. Хай буде пухом земля йому. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.